Яка називається «Змінюй світ своїм».
На базі молодіжного центру «Loft» відбувся захід, що відкрив нові можливості для молоді громади під гаслом «Змінюй світ своєю ідеєю». Під керівництвом кар'єрної консультантки Єлизавети вона надихнула молодих людей на творчий пошук та втілення ідей, спрямованих на покращення світу навколо.
Для того, щоб в собі прокачати креативне мислення, то можна скористатися вже тим, що є, і якщо сподобається, схопити оце натхнення, потік, так би мовити, і тоді вже творити і вигадувати власні ідеї. Гра саме спрямована на це, а потім я ще покажу презентацію, ми розглянемо бізнес-ідеї та стартапи. Вони, я обрала саме прості, щоб у учасників не було такої думки, що щось круте вигадують генії. Тобто будь-яка людина може вигадати щось класне, і головне, щоб оця проміжок між ідеєю та її втіленням був коротенький. І надам також платформи з можливостями, де вони можуть спостерігати за ідеями. Це Kickstarter, там, де вже втілюються якісь проекти, як це взагалі робиться. Мріємо та діємо, вони втілюють дуже багато проєктів по змінам якимось в нашій країні. Ну і книжку порекомендую.
Учасники заходу мали можливість обмінюватись думками та досвідом з іншими учасниками, а також отримати поради від Єлизавети щодо розвитку власних ініціатив. Вони активно обговорювали ідеї з різних сфер життя. Захід став ідеальною платформою для того, щоб почути голос молодого покоління та дати їм можливість вплинути на оточуючий світ своїми ідеями та ініціативами. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.